Українське кіно – це відображення нашої історії, культури та духу. Від перших кіноплівок початку ХХ століття до сучасних шедеврів, а також суперечних та неоднозначних стрічок.
В цьому відео ви дізнаєтесь, як наша кіноіндустрія пройшла шлях, починаючи з класики і завершуючи її сучасними витворами мистецтва.
З її здобутками та помилками.
А в принципе, я любвеобильный мужчина.
Початок українського кінематографа пов'язаний з дев'ятнадцятим століттям, коли у Харкові відбулися перші кінопокази. Перший український фільм «Запорізька Січ», знятий у тисяча дев'ятсот одинадцятому році Данилом Сахненком. Він розповідав про славу козаків і втілював на екрані національну ідею. У серпні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, після проголошення незалежності України, Павло Скоропадський видав наказ про українізацію кіно. Це стало початком першої української державної організації в галузі кіно компанії «Українфільм».
На жаль, радянська влада приховала ці факти, і лише після розпаду Союзу стало відомо більшому загалу людей.
двадцяті роки ХХ століття стали початком золотого віку для українського кіно. Олександр Довженко створив свої шедеври «Звенигора», «Арсенал» і «Земля», які увійшли в історію як символи поетичного кіно.
Багато кіномитців зазнавалося під репресії, а кіновиробництво контролювалося радянщиною.
Проте навіть у ті часи з'явилися шедеври. «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова вразили світ своєю художньою свободою та автентичністю. Цей фільм став символом української культури, незважаючи на всі обмеження. Після незалежності у дев'яносто першому році кінематограф отримав новий поштовх.
Та нестача державної підтримки зазнало загальмування розвитку кіноіндустрії.
Навіть через ці виклики у цей період з'явилися значущі стрічки. «Приятель небіжчика» дев'яносто сьомого. Він розкриває сучасну українську драму світові. «Мамай» дві тисячі третього року Олеся Саніна. Він не лише продемонстрував красу української культури, але й отримав номінацію на премію «Оскар».
Це були перші кроки до формування вітчизняного кіно. Наскільки вони були вдалими, це вже інше питання.
Сьогодні українське кіно – це достатньо неоднозначна річ. З одного боку, це поєднання традицій, новаторства та важливих соціальних тем, які завойовують любов глядачів не лише в Україні, а й за кордоном.
З іншого боку, є достатньо не дуже доречних моментів. Бракування глибини, одноманітність жартів, стереотипність, примітивність гумору, спрощені персонажі, а також шароварщина. Почнемо з бестселерів. Вечорі на хуторі біля Диканьки. Цей фільм був створений при Совєтщині, але варто зазначити, що українське кіно в ес ер ес ер часто опинялося під тиском і цензурою. Багато тем, пов'язаних із національною культурою, подавалися крізь призму пропаганди. У випадку з цим фільмом українська мова та автентика були значно змінені для російськомовної аудиторії. Проте за основу йде українська культура. Одна з найяскравіших адаптацій творчості Миколи Гоголя створена у межах радянського кінематографа. «Конотопська відьма». Фільм «Конотопська відьма» став прикладом для вдалої адаптації класичної літератури Григорія Квітки Основ'яненка. Яскраві костюми, візуальні ефекти та акцент на автентичній культурі зробили стрічку популярною серед української публіки. Захар Беркут. Цей фільм вражає своїми мальовничими краєвидами Карпат та етнічною атмосферою. Гра акторів, зокрема Роберта Патріка, в ролі Захара Беркута додає фільму глибини, а костюми і декорації яскраво, реалістично передають атмосферу восьмого століття. Це не просто історичне кіно, а справжня демонстрація патріотизму та сили духу. Довбуш, дві тисячі двадцять третій. Стрічка «Довбуш» стала однією з найочікуваніших прем'єр дві тисячі двадцять третього року. Епічний сюжет про українського героя, чудова операторська робота та сильна гра акторів принесли стрічці популярність і визнання. Документальний фільм «двадцять днів у Маріуполі». Він увійшов до списку номінантів на премію «Оскар». Це історія про героїзм та трагедію під час оборони Маріуполя, яка зворушила весь світ. Недоліки українських фільмів. Із прикладів можна дати фільм «Слуга народу два». Попри популярність одноіменного серіалу, фільм «Слуга народу два» отримав чимало критики за слабкий сценарій, спрощених персонажів та примітивність гумору. Фільм залишив більше запитань, ніж відповідей. Дзідіо Контрабас. Дзідіо Контрабас, хоч і мав успіх у прокаті, часто критикувався за низьку якість сценарію та примітивний гумор. У фільмі бракує глибини, а жарти здаються одноманітними. Український кінематограф сьогодні – це не лише здобутки, а й уроки, які варто враховувати. Сучасні стрічки – це поєднання традицій та новаторства. Це історії, які вражають, надихають і, і змушують замислитись.
На цьому було все. Сподіваюсь, тобі сподобалось це відео. Став уподобання, підписуйся на мій канал. Бажаю гарного настрою та мирного неба.